Сьогодні Мукачево в жалобі. Тут попрощалися одразу з двома захисниками України – Михайлом Ільтьо та Олександром Свидою. Храм Різдва Пресвятої Богородиці заповнили рідні, друзі, близькі та побратими, аби віддати останню шану Героям України.
Яко человек восхотел еси жертвы, дал бы убо сожжение Ты благоволивши. Жертва Бог дух сокрушен, серце сокрушенно и смиренно Бог не обличиши. Укажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволивши.
Військовослужбовці віддали життя за Україну чотирнадцятого червня двадцять третього року. З перших днів повномасштабної російської агресії вони добровільно приєдналися до лав Збройних сил України та віддано боронили країну від окупантів до останньої хвилини життя. Олександр Свида був солдатом сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Михайло Ільтьо служив у військовій частині А сорок чотири сорок сім.
Наші хлопці робили то найбільше добро, захищали наше життя, віддаючи своє. А Ісус каже, що немає в світі більшої любові, як коли хтось за друзів віддає своє життя. Тому з цим почуттям глибокої поваги, вдячності, любові до наших Саші і Міші ми вручаємо їхні душі в руки люблячого Небесного Батька.
Сльози на очах та біль у серцях рідних, близьких, друзів, колег та побратимів. В останню дорогу проводжали загиблих навколішках, поховали захисників на Алеї Слави у Мукачеві. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять Героям України.